Аптеки перевірятимуть без попередження. Таким чином боротимуться з продажем фальсифікованих і неякісних ліків. Відповідний законопроект мають остаточно ухвалити цього тижня депутати. Розгляд документа затягували у комітеті промполітики.
Кому-то выгодно, чтобы эти проверки не производились, чтобы использовать некачественные препараты, получать от этого громадную прибыль.
Про перевірки зможе не попереджати не лише Державна служба лікарських засобів, а й санстанція. Зараз вони змушені це робити за 10 днів. Тому у місцях продажу медикаментів встигають підготуватися до приходу контролерів і ліквідувати недоліки.
И я вам скажу, что эффект, когда мы совместно выходим без предупреждения на такую проверку, гораздо больше. Прежде всего, это касается такого аптечного подразделения, как киоски.
Продавати рецептурні препарати у кіосках заборонено. За недотримання цієї норми позбавляють ліцензії. Та заради отримання прибутку провізори реалізують навіть наркотичні засоби і часто не дотримуються умов зберігання продукції. За оцінками експертів, на ринку близько 20% фальсифікованих медикаментів. За їх розповсюдження торік запровадили кримінальну відповідальність, але досі не порушили жодної справи.